За останню добу терористи 11 разів обстріляли позиції сил антитерористичної операції зі стрілецької зброї, гранатометів та мінометів. Як повідомили у прес-центрі АТО, біля Маріуполя закриті всі блокпости, крім Гнутового. Це заходи безпеки для мирних жителів, щоб убезпечити їх від спроб терористів потрапити до міста.
Найгарячіше було на Донецькому напрямку. Вночі незаконні збройні формування двічі із стрілецької зброї обстріляли Мар'їнку. Два рази терористи відкривали гранатометний та мінометний вогонь по Донецькому аеропорту і населених пунктах Піски та Гранітне.
Увечері 30 грудня повітряна розвідка наших військових зафіксувала безпілотник противника біля Виноградного. Терористи ж на своїх сайтах підтверджують ведення боїв у районі Донецького аеропорту. Вони також стверджують, що вдалося закріпити позиції на підступах до аеропорту у селищі Піски. Разом з тим у прес-центрі АТО спростовують інформацію про будь-які бої біля Пісків, в результаті яких терористи могли зміцнити свої позиції. Координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук повідомив, що бойовики намагалися прорватися у тил позицій українських військових на Донецькому напрямку. Терористи, які активно атакували район Донецького аеропорту, відійшли з передової у глиб своїх позицій. Раніше протягом 2 діб терористи намагалися прорватися в тил позицій наших військових до населеного пункту Опитне і до Донецької кільцевої дороги, щоб примусити сили АТО відступити. Наразі бойовики в екстреному порядку організовують оборону на півдні Дебальцевого. Вони стягують протитанкові засоби, маскують бронетехніку та розміщують додаткові вогневі засоби.